Гороскоп на 13 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Підходящий день для будь-яких важливих зустрічей та серйозних розмов. До ваших слів прислухаються люди, які раніше брали до уваги виключно власну точку зору. Якщо ви поведете себе правильно, то знайдете не лише нових союзників, а й справжніх друзів. Тельці. День чудово підійде для багатьох справ, у тому числі найскладніших. Завдяки підтримці зірок ви досягнете відмінних результатів у всьому, за що візьметеся. Не виключені зустрічі із давніми знайомими. Деякі тельці отримають дуже привабливі пропозиції. Інтуїція підкаже, чи варто погоджуватися. Близнюки. Що б не відбувалося сьогодні, ви зберігатимете спокій та позитивний настрій. Навряд чи комусь вдасться збити вас з пантелику, змусити нервувати чи сердитися. Люди, які раніше трималися холодно і відсторонено, проявлять ініціативу у спілкуванні. Ймовірний початок якихось незвичайних романтичних відносин. Раки. День буде насиченим. Вам належить займатися не лише своїми, а й чужими справами, вирішувати кілька питань одразу. Однак непереборних перешкод на шляху не виникне, і ви встигнете зробити все, що запланували, якщо трохи ви поспішаєте. Допомагатимуть давні знайомі, а ось ті, з ким ви сьогодні зустрінетеся вперше, скоріше створять проблеми. Леви. Братися за важливі справи варто лише в тому випадку, якщо ви впевнені, що зможете впоратися з ними самостійно. Отримати допомогу навряд чи вдасться, і навіть перевірені союзники не відразу зрозуміють, чого ви від них хочете. Діви. Не витрачайте часу марно, якщо запланували щось важливе. Саме початок дня виявиться сприятливим для реалізації задуманого. Багато дів досягнуть успіху завдяки творчому підходу до справ, здатності придумати те, що нікому іншому не спало б на думку. Терези. Прислухайтеся до інтуїції особливо уважно. Саме вона підкаже, за що варто братися насамперед, а що можна відкласти. Поради навколишніх навряд чи виявляться корисними. Навіть люди, чий досвід раніше не раз був вам корисний, сьогодні швидше зіб'ють вас з пантелику, ніж допоможуть. Скорпіони. Навряд чи сьогодні вдасться абсолютно уникати розбіжностей та суперечок. Деяким скорпіонам буде непросто ладнати навіть з членами своєї родини. Однак до серйозних конфліктів справа не дійде, та й рішення, які сподобаються всім, вдасться знайти дуже, дуже швидко.
Стрільці. Сміливо діліться ідеями та планами, вони напевно сподобаються оточуючим. Свою допомогу у здійсненні задуманого запропонують різні люди, але не всі при цьому будуть безкорисливі. Тому, перш ніж звернутися до когось за допомогою, варто з'ясувати, чи не чекатимуть від вас якихось послуг у відповідь. Козероги. Підходящий день для навчання та творчих занять, різноманітних досліджень, сміливих експериментів. Сьогодні ви будете особливо уважні до деталей, нічого не пропустите з уваги, тому й серйозних помилок не допустите. Корисним виявиться спілкування з людьми, які розділяють ваші захоплення та інтереси. Ви дізнаєтеся багато корисного. Водолії. Прекрасний день для спілкування. Добре пройдуть зустрічі з друзями, корисним виявиться обговорення якихось питань, пов'язаних із вашою роботою чи бізнес-планами, здійсненням яких ви збиралися зайнятися найближчим часом. Люди, які раніше не цікавилися вашими справами, можуть несподівано запропонувати допомогу. Водолії, які сьогодні поведуться правильно, знайдуть надійних союзників. Риби. Вам доведеться впоратися з кількома складними справами. Не все відразу складеться так, як хотілося б, але спокуси покинути почати не буде. Навпаки, ви виявите завидну наполегливість і подолаєте всі перепони, які можуть виникнути по дорозі. Деякі риби знайдуть спосіб вирішити як свої, так і чужі проблеми. У таких представників знаку з'являться нові друзі.